Сьогодні в черговий раз для Шосткинської громади скорботний день. В останню путь тут провели земляка Сергія Головача, який ціною власного життя захищав рідну землю від ворога. Життя його часто було сповнене випробуваннями і ніколи не було легким. Але які б труднощі не готувала доля, він завжди дуже цінував родину і дружбу, був вірним своєму слову, самовіддано любив батьківщину.
Він і три його брати жили у любові і теплі, дружно і затишно. Та вже змалечку доля приготувала жорстокі іспити. Діти надто рано втратили люблячих і турботливих батьків. Сергій навчався в Шосткинській школі-інтернаті, згодом у школі номер дев'ять. Отримав середню освіту і обрав святу професію – лікувати людей. Опанував лікарську справу в Новгород-Сіверському медичному училищі.
Саме у медичному училищі Сергій і зустрів свою майбутню дружину Фаїну, з якою далі йшов по життю.
З того часу все робили разом. Пліч-опліч у дві тисячі двадцятому році стали до лав Збройних сил України за контрактом у сімдесят другу окрему механізовану бригаду імені Чорних Запорожців. В зоні ООС на Донеччині і Луганщині Сергій виявив себе сміливим і відчайдушним бійцем. За ці якості неодноразово отримував відзнаки.
Йому б ще жити й жити, народжувати та ростити дітей, проживати свої кращі молоді роки. Та свою молодість він провів там, на війні, в боротьбі за цілісність і незалежність України. Там і залишив своє серце і душу. Йому було лише двадцять три. Такий юний, але такий мужній і сміливий.
шостого лютого дві тисячі двадцять третього року під час ворожого артилерійського обстрілу в районі Вугледару Сергій Головач, старший солдат-вогнеметник, отримав поранення несумісні з життям.
Вся Шосткинщина оплакує доброго, справедливого воїна, який поклав на алтар свободи України своє життя.
Щоб жити й жити, але життя покладено за нас, за нашу Україну, справжній герой. Співчуття рідним, близьким, побратимам. Тримайтесь, героям слава!
Вчителі школи, в якій навчався герой, згадують Сергія як доброго, чемного, безвідмовного хлопця. Це вже четвертий випускник школи номер дев'ять, який загинув у боротьбі з ворогом за незалежність України.
Ми втрачаємо найкраще, ми втрачаємо дітей, життя. Ви знаєте, я пишаюся тим, що навчала Сергія. Переді мною, коли вчора я дізналась про цю новину, постійно його очі. Очі теплі, добрі, усміхнені. Це була така гарна дитина, спокійна, допитлива.
Коли ми про щось його просили, він ніколи не відмовляв. Ми дякуємо його сім'ї, що вони його так виховували. Ми пишаємося ним. Шкода, що до Антона Костянтина доєднався і Сергій. Коли вже нарешті ця клята Росія зрозуміє, що ми нащадки Богдана Хмельницького, Шевченка, ми кулішівці, нас не здолати з вами ніколи. Тож спочивай з миром, ми у боргу перед тобою.
Сергій залишався вірним своїй країні до останнього подиху. Надалі обов'язок всіх боротися за свободу та згадувати героїв у молитвах, говорить військовий капелан отець Сергій.
Прощаємося з тілом покійного. Молимось за його душу, бо сама душа полинула до Бога, стала ангелом і буде допомагати нам, нашій батьківщині. Роблять вони все для того, щоб ті кляті рашисти загинули на наших полях. І ніколи не дано їм бути нашими господарями. Ми вільна нація, ми вільна країна, і ніхто нас не переможе.